Відчайдушна спроба допомогти обернулась жахливою трагедією. На цих кадрах з дворового колодязя рятувальники дістають тіло непритомного чоловіка. Шоковані очевидці викликають швидку, але медикам залишилось лише констатувати смерть. Цей трагічний випадок буквально шокував мешканців спального району Дніпра на житломасиві Тополя. Що ж стало причиною страшної смерті чоловіка?
Там кришка була закрита. Вода била, але кришка була закрита. Він не міг впасти там. Кажуть, він відкрив і заліз перекривати воду. Він глупо вчинив. Життя отак закінчити. Просто поліз чужу роботу робити.
Саме з цього наповненого водою колодця рятувальники і дістали тіло чоловіка. Очевидці кажуть, туди він заліз самотужки, аби нібито перекрити кран, з якого била вода. За словами місцевих, того дня наслідки аварії з трубопроводом в колодязі були помітні із самого ранку, а випадковий перехожий вирішив самотужки перекрити воду.
Потрібно було просто сказати водоканалу, що це потрібно робити, а не самому лізти туди. Ну.
Свідки, перед очима яких і сталася приголомшлива загибель, кажуть, відчайдуха буквально благали зупинитися і не пірнати у заповнений водою колектор та дочекатися комунальників. Проте він не послухав.
Відкрив люк, почав туди нирять. Тут жіночка була з нашого будинку і чоловік ще. Сказала йому, що ти робиш, куди ти, він, щас я все закрию. Він один раз нирнув, винирнув, а другий раз нирнув і не винирнув.
Лише на другий день після смертельного випадку на місці вже працює аварійна служба. Комунальники намагаються ліквідувати наслідки прориву труби. В Дніпроводоканалі пояснюють, тут пошкоджено водопровід та зафіксовано витік питної води з оглядового колодязя.
Звичайне пошкодження на мережах. Щодня КП «Дніпроводоканал» опрацьовує близько 20 таких заявок.
Попередньо від спеціалістів відомо, в самому колодязі не було навіть крану, щоб перекрити воду, а під землею знаходився пожежний гідрант. Смерть чоловіка в колодязі поліція кваліфікувала як нещасний випадок. Нині слідчі проводять низку експертиз, щоб встановити остаточну причину смерті. Відомо, що загиблому було 53 роки.
Всі обставини будуть з'ясовувати правоохоронці. Остаточна причина смерті буде відома після проведення судово-медичної експертизи. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом нещасного випадку.
Комунальники ж застерігають людей від подібних ініціатив і наполегливо рекомендують в жодному разі не ризикувати та чекати фахівців.
Людям можна лише рекомендувати не втручатись в мережі підприємства, там, в жодному разі самому не намагатись що-небудь там відремонтувати.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.